Добрий день, мене звати Андрющенко Тимофій, я викладач гуртка шахового мистецтва "Адванс", і я певен, що на заняттях ваші діти неодмінно полюблять шахи.
Take me back to California. I wanna go back to twenty eighteen. I wanna go back to when I
Мені подобається гурток. Зараз граємо на три хвилини.
На три хвилини!
Я рада, що я тут вчусь, мені дуже тут подобається.
Мені подобається цей гурток, тому що тут я можу знайти багато друзів, та мені подобається грати у шахи, та тут дуже весело.
Мені подобається цей гурток, тому що я граю в шахи та розвиваю свій мозок.
Я рад, що я сюди ходжу, і мені він подобається, цей гурток. Мені подобається гурток, то я на ньому ходжу. Блін, геніальна причина. Коротше, ми тут граємо, різні контролі часу, три хвилини, одна хвилина. Це взагалі жесть.
Нам подобається гурток, тому що тут дуже цікаві партії.
Мені подобається гурток цей, тому що тут на логіку, тут треба думати, розвивати пам'ять.
Тура! Слон!
І ми А,
Тебе тільки Ферзь. Кінь.
Шах.
Учні братимуть участь у змаганнях на здобуття розрядів і неодмінно розвиватимуться.
Приходьте до нас грати в шахи, тут весело.